Всім доброго дня! Сьогодні, як завжди, будемо пробувати новий сорт, такий як ванільний, дуже гарний. І сьогодні будемо його дегустувати. О, мій Вітюня, мій красивий.
Заставила мене попробувати. Я кажу, що ще рано. Вона каже, вже достиг. Ну подивимося. Ну ніби жовтий весь.
Яка ти чекаєш, коли він відпаде. <laughs>
Що, достаємо його?
Дуже такий цікавий сорт. Він має бути солодкий. Ну, не солодкий, але не кислий. Читала, що це сорт солодкий з запахом ванілі. Його цедра має пахнути так злегка ваніллю. Це є кімнатний варіант.
Щоб він впаде в мене.
Зараз буде кричати вже, що я його заставила.
Дивіться, як я його достаю. Коренева хороша система, що бачите, беру його повністю за.
За стовбур.
Так, зараз ми його поставимо на стульчик.
Він в нас, чого в нас, бо кажуть люди, він довгий, у вас високий, ми їх не обрізаємо, тому що в нас є висота, куди рости, і того нам нема смисла, ми їх обрізаємо весною, коли вже прививаємо, тоді ми їм робимо обрізку.
А ну, як він з твоєї сторони?
А ну трошки тако до себе ніби натягни його.
Бо я його ще не...
Ні-ні, гілку просто. О, а во, подивіться, який красавчик.
Поняв. Бо я його ще не доставав.
Це перший раз ми його, бачите, як поставив він його весною, чи коли там ми пересаджували, і так він собі цілу весну там стояв, ціле літо, і цілу осінь.
Не чую я запаха в нього.
Не чуєш? Ну зараз розріжемо, подивимось.
Каже, що він солодкий. А вдруг це не він?
Да.
<laughs> Бо да.
<laughs> Ми ще не пробували. Це в нас він цього року перший рік вродив.
Ще, кстати, солодкого лимона не вирощував. Не вирощував. Що, який ти кажеш обривати?
Самий верхній солодкий.
Оцей?
Да, жовтенький.
Чи може о? А, цей.
Ні-ні, навірно, жовтий. Оцей, трошки освободи гілячку. Чуть. Це, кстати, сорт рахується кімнатний. Кімнатний варіант. Так і пише, що це ванільний, кімнатний. Він саме вище може вирости метр півтора вдома до 1,5 метра, метр 70 я читала, що саме вище. Ну, його треба формувати. Любу крону треба формувати.
Де тарілочка?
Де тарілочка? Даю тарілочку. <clears throat> Так, все, зараз барабан на дроб.
То витирати його.
Плюнь, та як,
А, та як бабка, да?
<laughs> як бабка.
<laughs>
О, бачиш, казали, що він має всередині бути дуже жовтий і насінинок дуже мало.
Ого. Ого, а я не знав, що він жовтий всередині.
А ну, пахне ваніллю чи не пахне?
Зараз попробуй.
Та ж таки грубу долю вріз.
Бо я хочу його попробувати, чи він який.
А є насінинки, бачиш, а казали, що мало насінинок.
Казали, що мало насінинки.
Угу. Зараз будемо пробувати. Каже, що він має чуть кислотні.
А ну, на ти, Вадим.
Ай, я лимонів не їм. Ти перший, а вдруг <laughs> кислий, да?
Просто ж солодкий. Вдруг кислий, да?
Каже, що шкірки цукати роблять.
Це капець.
Що?
Солодкий.
А я?
Настоящий солодкий.
Блін.
<laughs> Клас.
Солодкий, взагалі кислості немає.
Угу.
Він навіть на лимона не похожий.
Аж непривично, га?
А ти чуєш ваніль? Я не чую ванілі.
Є.
Є ваніль. Така ніби десь далеко, чуть-чуть такий запашок такий.
Угу. Блін.
Дітям лише не їж.
А чого?
<laughs> Бо солодкий добрий.
Я хочу.
Бо діти будуть таке їсти.
<laughs> Клас.
А інтересно, яким він з чаєм? Ну. Класний. Мені сподобався, я би таке їла.
Пальці мого грязно сняли.
Ну, то що, робочий <laughs> варіант.
Да, не заживають постійно, блін.
Пальці виїдають постійно мастимо.
Як не в землі, то ще. Ну класний він, да? А ну, зернятка які.
А знаєте, шкірка чуть-чуть ніби гірковата.
Я б вже замастив його.
А, вже замастив. Шкірка чуть-чуть гірковата. Ніби я так кусила шкірочку, чуть-чуть, ніби чуть-чуть пригірка.
Угу.
Но сама серединка така солодка, що навіть, ну, не, да.
Дати ще кусок?
А, ну, а малим попробувати лишити.
Ну ти що?
Вони ще ж теж таке не пробували.
Я солодку лимону не пробував.
А, ну пальці, а представляєш, який класний чай з нього, навірно, буде, бо я не...
А я, чай який класний, як він.
Ну, дивіться, зробив мені вчора чай те з чим?
Який
З каферським лаймом.
класний.
Вкус, звісно, класний, в кого здоровий желудок. А так як в мене <laughs> жога пече, то я поки випила кружку, то мене вже до кінця він настоявся, натягнув, то так вже жога, вже кислотність аж появилась.
Але непривично, зовсім непривично.
Угу.
Солодкий лимон.
Солодкий-солодкий, ну взагалі солодкий.
Круто. Не вирощуйте.
Бачите? Точно. <laughs> Не обманувся сорт він.
Да. Олексійно, дякую. Ви мене, як то кажуть, чіткий сорт взяли мені.
Ну, Олексія не завжди всі чіткі сорти, в неї немає фабули, як то кажуть.
Да. Так, що показати з нього, я брав прививки і щепляв. Дивіться, які вони виходять.
Це які, Вітя, скільки їм вже рік?
Десь так.
Річні. Це річні саджанці від нього. Бачите, вони високі. Їх собі формуєте, як хочете.
Да, да.
Можна верхушку, тебе верхушку весною обрізав.
Так і написано ванільні, бачите?
Да, вони всі написані ванільні. Десь ще в нас є з плодами, да, по-моєму, маленькі є з плодами.
Да.
Ну, сорт дуже цікавий.
Ну, колючий сорт.
І, да, він колючий, но...
А от дивіться, дивіться, які колючки у нього. Дивіться, яка здорова колючка.
Да.
Но він вчепив, бачите, отака деревинка, йому 2 роки, і він чіпив три, і ми четвертого зірвали. Чотири плодика він чіпив.
Листя жовте, бо воно мусить бути. Зараз буде.
Плодики не, як, невеличкі такі, маленькі вони.
Невеличкі.
Так і пише за нього в цьому, що він маленький. Так само його винайшли в Італії, виявили десь на якійсь фермі.
Це хто, мабуть, не може кислого нам їсти, то солодке.
Да, це то, кого нема, не може кислоти. Ну, знаєте, шкірка пекуча, от в мене аж прям губки ніби печуть від нього. Такий має, шкіра має трошки приторний.
Да. Ставлю його на місце.
Да. Не хотів витягувати його. <laughs> Застав.
Заставила, знаєте,
Не хотів обривати.
люди мають гроші, а я маю жінку. Так само це.
Ну, в тебе жінка рівна всім грошам.
Постійно щось видумає мені.
Називається «Похвали мене, губонько, хто ж тебе похвалить». Так само і я. От. Це ще ми його не пробували, вже от цього року ми його попробували. Смачний. Ну, мені сподобався. І діти би таке їли з задоволенням. Так що, якщо шукаєте якогось лимона такого, то цей сорт вам якраз підійде, і хто не їсть взагалі кисло. Звісно, непривично. О, вже <clears throat> прийшло повідомлення, Viber. От, дивіться, жовтенький наш росо вже достигає, теж вже чекаю, коли ми вже його попробуємо. І десь я ще хотіла вам показати отут ванільний. Подивіться, як гарно вегетує догори. Молоді листочки. Ми його не обрізаємо, то що я ж кажу, в нас є куди рости. Ми не особо там їх, дивіться, га?
Казав виключи звук.
А я забула звук виключити. От. І вже збилася з толку, що говорила, ну ви мені простите.
По уходу за ним я вам розкажу. Так як обичний, ну він що любить? Ванільний любить пісочну землю. Щоб пісок, багато кількість піска в ньому було. От мені так Олексійна сказала, і я так зробив, і того він в мене росте гарно. А були в мене такі, вон там є, я вам покажу, я піска не додавав. І він слабше росте. Ну, правда, плоди не чіпляв. Да.
І, по-моєму, ще торфяну землю він любить.
Да.
Торф і пісок.
Десь в мене є.
А ми що, ми всі їх під один. Ми що там їх комусь уділяємо, одною тою самою землею садимо постійно.
От дивіться, який теж класний є. Він одногодка того, але чуть-чуть слабше росте. Ну я його буду пересаджувати, я йому вже дам піска цей раз.
Але є плодики, теж три плодика вчіпи.
Ні, то плодики взагалі класні.
Бачите?
Дивіться, який класний.
В нього, бачите, не лякайтеся, що в нього жовтовате листя і мало листя. Він сам по собі, це сорт такий, який має мало листя. Так і пише про нього, що він листя багато не має на собі. Тому це не страшно. А жовтий, тому що він чіпив плоди, він, як ви знаєте, плоди все тягнуть на себе, його треба підживляти, а ми, знаєте, тако, як. <laughs> Я сьогодні так зашпорталася за оцей лимон.
І зразу отримала від Віті.
Ага.
Казала, що я йому синяка поставила.
Якби не оці цвашки, то би, мабуть, відлетів би на 2 метри. Аж цвахи збила мені.
Бачите, аж вон, дивіться, ямка десь збоку зробилась.
Ні, нічого йому нема. О, дивіться, скільки він тут накидав. Скільки штук.
А во ще.
Скільки має?
Чотири. А вон ще ззаді четвертий є.
Дальше. Чотири штуки.
А во ще.
На низу, на землі.
Це ж не кінець. Це ще во.
Угу.
Це все єден бідолашний. А оцей, дивіться, який класний, крупний.
Да.
А оцей теж вже гіляку вломлює.
Так.
Ми великі ще чекаємо, я кажу, до Віті, не обриваємо, того що з великих будемо самих більших трохи насіння збирати. Може, будемо якісь дикарі садити. От. Таке. Так що, бачите, не такий сортик хороший для тих, хто, так як я, кислоти не може їсти. Кислотність в мене повишена. <laughs> Так, ти ся любуєшся.
Все. <laughs> До зустрічі.
<laughs> Він сюди заходить і тирається. Все. Я можу сидіти, там в мене якісь питання, я рішаю, там то діти, то ще відписую, то там в телефоні. І бачу, а він тако ходить з одного кінця в другий, з одного кінця в другий. І там пальчиком шкрабане, там пальчиком, там листочок підбере. Я кажу, ну та ж ти вже все зробив, ніби поляв, переклав, переставив. Ну, це він собі любується своєю, як то кажуть, працею. Так, буду я ще багато говорити.
Да.
<laughs> Будемо далі щось робити.
Пакуємо посилку на всі посилки.
Да. Всім до побачення, гарного, мирного вам дня і спокійного, головне. Сьогодні вже 1 грудня. Вітаю всіх з початком зими. Щоб у нас зима була тепла, щоб <laughs> всі бажаємо, щоб була зима тепла, не холодна, не сурова, не наробила нам, як то кажуть, біди, щоб все було тихенько і мирно. Всім до побачення.